Богдан – студент другого курсу Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв. Музикою хлопець займається більше чотирьох років і вважає це дещо запізно.
Але це не заважало мені е, швидко розвиватися. Е, інструмент тубу я обрав якось случайно, але це найкращий інструмент.
Цього дня хлопець приїхав до Хмельницького разом із своїм колективом, аби взяти участь у огляд-конкурсі духових оркестрів та ансамблів духової музики мистецьких шкіл області.
Ми виконували «Ой у лузі червона калина», аранжировка е, «Окасхіт» е, для військового оркестру та Дмитро Кабалевський «Концертна полька» для двох труб.
Виступи конкурсантів оцінювало професійне журі. Як кажуть організатори, війна кардинально не вплинула на розвиток цього напрямку мистецтва, однак змінився репертуар на більш патріотичний.
Відзначив, що більше народної музики. Це добре, що українська музика звучить. От. І сучасна.
Сьогодні це зовсім по-іншому відбувається. Сьогодні є усвідомлення як в дітей молодшого шкільного віку, так і в дітей, і в дорослих. Це відчувається. І е, патріотика на сьогодні є дуже важливим. І я думаю, що Хмельниччина тільки розвиває цей напрямок.
Основна мета такого заходу – підтримка виконавців духової музики та залучення їх до мистецької діяльності.
Ми проводимо це фактично десь один за напрямком один раз, два, в три роки такі конкурси. Таким чином ми відстежуємо, що відбувається по тому чи іншому напрямку.
Загалом свої вміння у рамках конкурсу продемонстрували дев'ять духових оркестрів та дев'ять ансамблів духової музики із різних куточків області. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».